Так проходить прибирання, ну, просто мітла, совочок собі. Раз, раз. Деяких собак ми вигулюємо. От, наприклад, цього старичка. Їм треба рухатись, щоб не було всяких болезней нервових і так далі. А то вони лежать роками і просто деградує собака. Помимо великих вольєрів, по типу таких, у нас ще є маленькі вольєрчики. Ось такі, три на три. Тут прибираються два рази в день, ну і посипаються тирсою. Іноді вигулюються. Але це скоріше ісключення із правил. Хто хоче, той гуляє. Тут у нас тирса для собак, відро, і пішов по вольєрчикам собі посипав і все. Щоб в них не було мокро і вони себе нормально чухали. Ну, по типу такого от. Де він ходив в туалет, туди собі посипав. І йому нормально, і мені легше буде убрати. Отак от. Вчора я працював на низу, сьогодні наверху. У нас виходить на зміні два чоловіка і територія поділена пополам. І отак от. А от тут наша принцеса. Недоторкана. Не любить, коли до неї лізуть. <laughs> Який в нього длинний нос. <laughs> О, ще один такий самий. Обормот. В деяких вольєрах, де собаки, можна сказати, агресивні, у нас натягнута сітка, щоб вони просто не перелізли. З часом вони, звісно, звикають до нас всіх, стають добрими, розуміють, що ніхто тут їх не обідить.
Наприклад, оцей е, кобель теж був дуже-дуже агресивний. Тепер добряк. У нас ще є таке, як стерилізатор, в якому знаходяться собаки-інваліди, у яких не працюють задні лапи, або ще якісь проблеми зі здоров'ям. Тут по утрам повний бардак. Я не став це знімати. Мало кому подобається. Ну, самі розумієте. От Леська наша. В неї не працюють задні лапи. От барбушка. Барбуля. В неї теж проблеми з задніми лапами. Проблеми з почками. Ще там з чимось проблеми. Біляшка. От я їм постелив це одіяло. А я знаю, що коли я піду, що вони з ним зроблять. Воно буде все порване. Все завдяки оцьому от пареньку і його подрузі. Про що я їй казав? Прийшов я через дві години. Він посчитав нужним зробити так. В принципі, не дуже і грязно. А зви- обично грязніше, набагато грязніше. Даже от ми перевіряємо вещи перед уходом додому. Якщо вони сухенькі, не перестеляємо, а перестеляємо вже завтра. Водичка є. Все є. Можна навіть трошки підляти. От буває, коли приходиш на роботу, і собаки просто рвуть речі. Наприклад, подушки розривають. Це треба все убрати. Та барбулька. <laughs> І роблять вид, що вони нічого не робили, особливо каштан. Да, каштан? Я не робив нічого. Для прибирання вольєрів ми використовуємо мішки отакі от, не знаю на скільки літрів, на літрів тридцять з-під корма. Чупі.
В деяких вольєрах ми сипемо мало тирси, а в деяких кожен ранок настільки багато влаги, що ніби там дощ прийшов. При тому, що потолки всі хороші. Це наш добряк. Я його назвав добряком, але він ніфіга не добрий. Як тільки він просто боїться телефону, як тільки я вийду, він почне кричати. І тікати. <laughs> Тікай, тікай. Каштан не успокоїться, поки не получить своє м'ясо. Каштан! Араміс. Араміс. Літом ми забираємо миски, бо вони линяють, і на утро дуже багато цієї їхньої шерсті. А зараз ми цього не робимо. Іде дощик, сніг, і миска чиста залишається. У нас є собаки чистоплотні, які не будуть гадити в свої миски, не будуть що робити, а є собаки там в вольєрах, яких треба прибирати, в яких немає різниці, літо чи зима. Ірішка побігла боягузка. Ще один нюанс по годуванню. Якщо на вечір, ну, в години три-чотири собаки ще не з'їли, таке може бути, бо вони не худенькі, вони просто поїли, скільки їм треба, і лишили. Ми миски не прибираємо, а просто виставляємо в ряд, і вони собі за ніч вилизують мисочки повністю. Порції каші з м'ясом дуже хороші, можете подивитись самі. Він коли наїдається, <laughs> він роздувається, ніби кулька воздушна. Ми годуємо кашею собак, в яких або проблеми з травленням, або немає зубів. Ну, я думаю, це понятно. Відра з-під каші ми так само виставляємо для собак. Вони їх вилизують, а після цього ми миємо їх з моючим средством. Хомяк чекає своєї очереді. <laughs> Хомяк чекає, коли йдуть відро. Вони так і люблять. Бачите. Кажуть, дворняжки, дворняжки. Дворняжки і розумні є. Дай лапу мені. Давай ту лапу. От, правильно, молодець. Беріть з притулків. Породистих собак і, і так заберуть. А цих ніхто не забере.
Зима прийшла і отаке от болото. Саме зло на притулку — це криси. Криси — це зло во плоті. Після них і мити миски, щоб не заражати собак хворобами. На цій роботі мінусів, звісно, більше, ніж плюсів. Перший мінус — це звук. Без наушників на довгий термін тут не попрацюєш. Я два роки тільки в наушниках, бо виходиш звідси і голова просто як, як два футбольних м'яча, роздута від цього звука. Це поки було на карантині, розжиріло і тепер навіть не може нормально лягти. Да, Миша? Ну що це за... Що це таке? Що це таке ти тут наробила? Бачите, воно як колобок зробилось. Бідоха. Окей.